Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про зміни для пенсіонерів у квітні. З 1 квітня 2025 року українських пенсіонерів чекають зміни, і це не жарти, а це якраз такі історії, про які варто дуже поговорити. Тому що пенсіонери можуть розраховувати на підвищення пенсій, проте не всі і не в однаковій мірі відчують позитивні зміни. Розглянемо, хто саме отримає надбавку, які умови потрібні виконати для перерахунку і наскільки збільшиться пенсія для понад півмільйона українців. Тому підпишіться на цей YouTube канал обов'язково. А ми боремось з російською пропагандою, говоримо про українську політику, стежимо за переговорами. Ну і зрозуміло, що звертаємо увагу на важливі соціальні питання, з яких пенсії вважаємо одними з найважливіших. Тому, будь ласка, зробіть підписку, це не складно, нажати кнопку «Підписатися». Якщо у вас немає пошти, реєстрації, зробіть, це займає не більше однієї хвилини. Але тоді ми точно з вами будемо довго на зв'язку. Тому підписуйтесь, а ми починаємо. З 1 квітня 2025 року відбудеться чергове підвищення пенсійних виплат для частин пенсіонерів, яку визначили в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Одразу скажу, що індексація пенсій, яку провели 1 березня цього року, і перерахунок пенсій – це абсолютно різні механізми. Індексацію частково компенсують зростання середньої зарплати та індексу споживчих цін в країні для всіх людей, які вийшли на пенсію. Натомість перерахунок пенсії здійснюється на основі набутого страхового стажу і заробітної плати і стосується лише тих пенсіонерів, які працюють. Так от, перерахунок виплат буде проведено для 629 тисяч пенсіонерів, які працюють з 2,8 мільйона, які залишаються працездатними і отримують пенсійні виплати. Пенсії буде перераховано з урахуванням набутого страхового стажу, а також за необхідності з урахуванням заробітної плати, отриманої після останнього перерахунку. Право на перерахунок виплат мають пенсіонери, які продовжують працювати після призначення або попереднього перерахунку пенсії та набули необхідного страхового стажу. У 2025 році перерахунок стосується осіб, які набули не менше 24 місяців страхового стажу, минуло не менше 2 років з моменту призначення або останнього перерахунку пенсії, незалежно від кількості набутого стажу.
Людям, які продовжують працювати та відповідають вказаним критеріям, не потрібно додатково звертатися до Пенсійного фонду України з відповідною заявою. Перерахунок буде зроблено автоматично. Згідно з законом України про загальнообов'язкове пенсійне страхування, для нарахування пенсії людина повинна мати певну кількість років страхового стажу. Для виходу на пенсію у 60 у 2025 році їй потрібно мати 32 роки стажу. Якщо людина вийшла на пенсію, але продовжує працювати і сплачує ЄСВ, то її страховий стаж збільшується. У пенсіонера, що працює, йде понаднормовий стаж, тому відбувається збільшення пенсії. Відповідно, людина має право на перерахунок. Є два способи перерахунку пенсії для пенсіонерів, що працюють. Перший – це на підставі поданої заяви, тобто індивідуально, тому що у кожного пенсіонера власна дата виникнення права перерахунку. Друге – автоматично, тобто з 1 квітня всі пенсіонери, у кого виникло право, можуть розраховувати на перерахунок пенсії. Чому підвищення, власне, отримують не всі? Справа в тому, що в Україні збільшення виплат пенсіонерам, які продовжують працювати, відбувається лише раз на 2 роки. Тобто, якщо ви отримали збільшення виплат минулого року, то цього року його не буде і доведеться чекати вже 26-го року. Тим, хто не отримав підвищену виплату минулого року, цього року її нарахують. Власне, відповідаючи на питання, коли можна отримати гроші і підвищені виплати. Кожного лютого уряд визначає дату перерахунку разом із умовами індексації та вікових доплат. У 2025 році перерахунок будуть проводити за постановою номер 209 і призначена дата з 1 квітня 2025 року. Попри те, що перерахунок пенсії відбудеться з 1 квітня 2025-го, підвищення виплати надійдуть українцям, на жаль, значно пізніше, як це зазвичай любить робити наш уряд. Перерахунок пенсійних виплат буде проведено після того, як до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування надійдуть відомості про сплату єдиного внеску за перший квартал 2025 року. Об'єднану звітність з податку на доходи фізосіб та ЄСВ за перший квартал року юрособи подають протягом 40 днів після його завершення. Тому тут строк подачі звітів триватиме до 10 травня. Також пенсіонери, яким буде проведено перерахунок, отримують збільшені розміри пенсійних виплат та доплату за попередні місяці приблизно у червні. Зверніть увагу, що збільшення виплати будуть надані одразу за 3 місяці.
Також, якщо проводиться перерахунок виплат працюючих пенсіонерів, є таке питання, воно дуже часто звучить, і відповідь тут дуже проста. Середній розмір виплат після підвищення пенсій може відрізнятися, оскільки перерахунок буде робитися за двома методами: з додаванням страхового стажу та з урахуванням заробітної плати, якщо людина після того, як продовжила працювати після призначення пенсії, має розмір заробітної плати вищий, ніж був під час призначення. За пенсійним законодавством перерахунок повинен проходити на максимально вигідних для людини умовах. Маючи дані з реєстрів, в пенсійному фонді бачать не тільки стаж, але й обсяги сплаченого єдиного соціального внеску і зарплати. Якщо ви сплачуєте внески з мінімальної заробітної плати, то очевидно, що зростання буде не дуже суттєвим. І навпаки, якщо це внески з великої заробітної плати, тоді й зростання буде відповідно відчутним, каже перша заступниця міністра соціальної політики України Дар'я Марчак. Під час перерахунку пенсії автоматично переглядають коефіцієнт страхового стажу. Збільшується він, зростає і розмір пенсії. Але оскільки зміна не суттєва, підвищення пенсії працюючим пенсіонерам не дуже відчутне. Коли ж пенсійна виплата дотягується до мінімального рівня доплатам, то взагалі може бути непомітною. Який стаж враховують під час перерахування пенсії? Про автоматичну перерахунку значення має 24 місяці набутого страхового стажу після виходу на пенсію або після останнього перерахунку. Якщо за останні 2 роки пенсіонер отримав страхового стажу менше, ніж 24 місяці, перерахунок теж має бути, але зарплати вже значення не матиме. Наприклад, якщо людина вийшла на пенсію, продовжила працювати, але звільнилася через рік, тоді перерахунок коефіцієнту страхового стажу проведуть, але, звісно ж, не враховуючи заробітну плату, яку отримала людина до звільнення. Наскільки зростуть виплати з 1 квітня? Найголовніше питання. Згідно з формулою розрахунку, доплата до виплат працюючим пенсіонерам не може бути більшою за 1% від рівня прожиткового мінімуму на особу, які втратили працездатність. На жаль, розмір прожиткового мінімуму під час війни заморожений і залишається на рівні 2361 гривня. Отже, кожен рік понаднормового стажу додасть до пенсії 23 61 гривні.
Тобто 2361, 1% – це 23 гривні. Якщо ви розраховуєте на перерахунок пенсії у квітні цього року, то як мінімум отримаєте 47 гривень за 2 роки понаднормового стажу. Однак зверніть увагу, що під час перерахунку враховується і ваша дійсна заробітна плата, яка також може вплинути на розмір виплат. Чи можна самостійно звернутися до пенсійного фонду для перерахунку пенсії? Не чекаючи на автоматичний перерахунок пенсії, працюючий пенсіонер може самостійно подати заяву до пенсійного фонду, зокрема і в режимі онлайн через особистий кабінет з електронним підписом. Подати заяву можна, якщо набуто 24 місяці страхового стажу після призначення пенсії або її останнього перерахунку. Якщо при виході на пенсію за віком не було повного стажу, але тепер пенсіонер його набув, повний страховий стаж – це 30 років для жінок та 35 для чоловіків. Що ж робити тим українцям, які вийшли на пенсію не в квітні 23-го, а, скажімо, у травні чи в червні? Автоматично таким пенсіонерам перерахунок виплат не буде здійснено. А ще не минуло 2 роки з моменту виходу на пенсію. Та попри це, чекати 27-го року для перерахунку виплат вам не доведеться. Ви можете у будь-якому місяці після завершення 2 років, травні, червні, липні чи будь-якому, подати заяву на цей перерахунок, вказавши, що у вас вже пройшло 2 роки, і просити перерахунку пенсії. Як мінімум вам додадуть 47 гривень за 2 роки понаднормового стажу. Давайте до висновків. Отже, з 1 квітня 2025 року в Україні відбувається перерахунок пенсійних виплат для працюючих пенсіонерів, який стосується близько 629 тисяч українців. Основними критеріями для перерахунку є наявність не менше 24 місяців страхового стажу після призначення або попереднього перерахунку пенсій. Перерахунок буде проведено автоматично, однак пенсіонери можуть подати заяву на індивідуальний перерахунок за наявності відповідних підстав. Підвищення пенсійних виплат залежатиме від страхового стажу та рівня заробітної плати після виходу на пенсію. Але через заморожений прожитковий мінімум значне зростання виплат очікувати не варто. Збільшені суми пенсійних виплат надходитимуть орієнтовно в червні 2025 року з доплатою за попередні місяці. Перерахунок пенсії з 1 квітня 2025 року для працюючих пенсіонерів, на жаль, виглядає радше як формальність, ніж реальне покращення життя літніх людей. Попри обіцянки автоматичного підвищення, реальні виплати зростуть настільки незначно, що багато пенсіонерів цього навіть не відчують. У мене до вас просте запитання.
По великому рахунку, ось ці 46 гривень – це долар. Враховуючи, скільки деякі корупціонери виносять з держави, чи не соромно уряду накинути $1 для працюючих пенсіонерів? Особливо розуміючи, що працюють вони явно не від доброго життя. Це перше. І друге, чому собі владні мужі, які працюють в уряді, в прокуратурі, в судах, не накидають долар? Чомусь собі вони накидають сотнями тисяч. Наскільки це справедлива історія? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, це важливо. Я хочу побажати вам гарного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.